Знайди всі значення y, що є дільниками числа 30, і для яких подвійна нерівність y більше 2, менше 14 буде правильна. Зосередилися. Знайди такий y, щоб він був дільником числа 30, тобто 30 поділити на y буде число без остачі. Як побачите отакі три крапочки колись, то знайте, що це 30 ділиться на y без остачі. Та ще цей y повинен бути більше 2 і менше 14. Подвійну нерівність і читаємо, і записуємо зсередини. Давайте будемо перебирати, які ж можуть бути ці y. Вони можуть бути. 30 ділиться на 1, але нам не підходить. 30 ділиться на 2, але у нас строга нерівність, y більше, ніж 2. То y ділиться на 3, а тоді y ділиться на 30 ділиться на 3, а тоді 30 ділиться на 5, а тоді 30 ділиться ще на 6, а ще й 30 ділиться на 10, а потім на 15, а 15 нам уже не підходить. То це множина, а це фігурні дужки, що об'єднують цю сукупність, оцю множину дільників числа 30, що задовільняють оцій умові y більше 2 та менше 14. Наступний номер 940. Знайди всі значення b, для яких подвійна нерівність b більше 4, менше 17 буде правильна і які? Перше. Знайди всі значення b, які кратні числу 3. B ділиться на 3 без остачі. Або b кратне 3. Ви можете писати кратне 3. Таке b, що ділиться на 3, але більше 4, то це 6. А ще 9, а ще 12, а ще 15, а ще 18. Ні-ні, 18 вже нам не підходить. То b – це отака множина із 4 чисел. А тепер знайти таке b, що більше 4, менше 17, але b дільник числа 36, тобто 36 без остачі ділиться на b. B дільник 36, а це ще b більше, ніж 4. 36 ділиться на 6, а тоді ділиться на 9, а тоді ділиться на 12, а тоді на 18, але 18 нам вже не підходить. Отут фігурна отака дужка. 6, 9 і 12. Такі відповіді. Все дуже легко.